Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні ми для вас заснімемо невеличкий відеообзор модельки Omega A3. Ми її зробили в досить незвичайному такому використанні. Перше, ми її пофарбували у колір RAL, це такий світло-зелений колір. Друге, встановили чорну полосочку фарбованого скла, це лакобель. Моделька може бути з таким широким склом, а може бути трошки вужчим в два рази. Встановили чорну фурнітуру, приховані петлі, а також ми зробили ці двері зворотнього відкривання і встановили на короб скритого монтажу. Тобто ці двері МДФ, вони мають, зараз я вам засніму, мають чверть, тобто вони товщиною 50 мм. Ось так вони виглядають, зворотнє відкривання. Це досить складне рішення, оскільки тут багато чого. Тобто є націнка за колір, є націнка за зворотнє відкривання, є націнка за монтаж на прихований короб. Таке рішення, воно дуже рідко використовується, але тим не менш періодично використовується. Ось так виглядає коробка. Далі ми тут встановили гіпсокартон і пофарбували це все, встановили приховані петлі, в результаті чого повністю двері в рівень зі стіною. Ось так вони виглядають. Ну, а якщо вам таке рішення сподобалося, ви можете у нас його знайти. З вами магазин Market-Dveri.